Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Simberdo, з вами Казимир. І, і можливо, якщо ви прочитали це, то ви зрозуміли, що сьогодні буде. Я, я хочу, щоб ви повгадували брейнрот тварин по смайлікам за п'ять секунд. Правила гри. Треба відповісти максимум за п'ять секунд. За правильну відповідь вам дається бал. Якщо не встиг або дав неправильну відповідь, нічого не дають. Просто нічого. Будуть два бонусні раунди, і в них є такі правила. Дається три секунди на відповідь. Тобто, якщо в звичайних п'ять, то тут на два менше. Далі, два. Правильна відповідь, два бали. Не вс... три не встиг дати відповідь або неправильна. На, на мінус бал. Напишіть в кінці відео ваш результат. Ну, якщо ви, звісно, ну, ну, згадаєте всіх, то можете вже чекати на другу частину, тому що це буде лише перша. Тож, погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тралалеро, тралала, поркоділо, поркоала. Ну, це, звісно, поки easy рівень. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шимпанзіні, бананіні. Правильна відповідь. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бомбардіро крокодило. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нормальний рівень, і це тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун сахур. Я не став писати оце тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун сахур. Хур мільярди разів, тому я скоротив. Далі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бобріні кокосіні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шпіоніро голубіро. Раз, два, три, чотири, п'ять. Лірі ліла. Раз. Ой, бонус раунд. Раз, два, три. Лавакка Сатурно Сатурніта. І, до речі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене питання. Чому? Тут дивіться на пальці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість пальців. Що за фігня? Далі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Удінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дюнь. Ма-дінь-дінь-дінь-дюнь. Раз, два, три, чотири, п'ять. Леонелі Кактуселлі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Кокофанте, елефанте. Бонус раунд. Раз, два, три. Розумію, дуже довге емодзі, але це трулімера, трулічина.
Далі раз, два, три, чотири, п'ять. Триппі-троппі. Троппа-тріппа. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і це Бонека Амбалабу. Дякую за перегляд. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, якщо подобається контент і відео взагалі це. Це того ж чекайте на другу частину. Всім пока.